Доброго дня, діти! До нас у гості сьогодні завітала лялька Маринка. Вона дуже любить гратися іграшками і вирішила піти до магазину купити іграшки, але не знає, як це зробити. Давайте навчимо Маринку купувати іграшки. Мариночка, спочатку потрібно привітатися, потім назвати іграшку, яку ти хочеш, сказати чарівне слово, будь ласка, а в кінці подякувати. Зрозуміла? Спробуй тепер сама.
Доброго дня! Дайте мені, будь ласка, он ту велику пірамідку. Дякую вам велике. До побачення.
Маринка купила ще декілька іграшок. Хочете дізнатися, які? Я опишу, а ви відгадайте. Він круглий, гарний. Ним люблять гратися діти. Його можна котить, підкидать. Здогадалися? Звичайно, це м'яч, молодці. У неї є кузов, кабіна, колеса, руль, фари. Вона перевозить різні вантажі. Що це? Правильно, це машинка. А тепер ми будемо з вами повторювати чистомовки. Чі, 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 є у діточок м'ячі. Шина, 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 у мишка швидка машина. Ка, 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 в мене нова лялька. Жу, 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 я до іграшок біжу. Діти, Маринка вам дякує за те, що навчили її купувати іграшки, і прощається з вами. До побачення!